Друзі, доброго дня, вітаю. Значить, зараз буду продовжувати огляд Фієсти. Е, є людина, скинув мені завдаток за одноразовий огляд і будемо дивитися на підйомнику і так далі. Більш детально подивимося і якщо то будемо працювати. Значить, ну, вчора я скидав, е, значить, в кінці відео огляд, там я прибором подивився і так по машині, що візуально і більш детально покажу. Дивимося. Віктор, значить, вона стоїть холодна. Зараз заведемо. Її ніхто її не відкривав. Значить так, є два ключа. Один ключ звичайний, один з пультом. Зараз заведемо, побачимо, що двигун покаже. Що двигун покаже. Значить, ну, вона реально холодна. Зі вчора її ніхто не заводив. Зараз подивимося і послухаємо, чи ніяких лишніх звуків немає на холодно, що вона як заводиться. І будемо далі дивитися. Так, пічку виключаємо, магнітофон виключаємо. Так, чек є, заводимо. Подивимося. Так, завелася. Все погасло, сніжинка горить. Помилок нема, до речі, завелась нормально, двигун працює. Це, напевно, що дверка відкрита. Да, ця лампочка жовта, що відкрита дверка. Коли відкриваєш дверку, загоряється жовта лампочка. Ну, сніжинка, це зрозуміло, мінус два на вулиці. Помилок ніяких так візуально немає. Значить, хай поробить трошки машинка. Зараз обійдемо по кругу, подивимося по царапинах. Значить, ну, попробую на холодно. Дехто каже, що бажано прогрівати коробку. Значить, драйв, нейтральна. Ну, по-різному, хто як говорить. Ну, нічого нема, нічого не дергається, все нормально. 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 Значить, зараз чуть-чуть від'їду вперед. Ну, з паркінга на задню включаєш, гідротрансформатор легенький цей, чути щелчок, але нічого не дергає, машина, як то кажуть, не скаче, не підскакує. Нейтрально, зразу ж скажу для всіх, бажано, коли ти стаєш е, на паркінг, поставив нейтральну, особливо коли під горбок, ставиться ручник, так довше коробка послужить. Відпустив тормоз на ручнику, машина, і тоді взяв і поставив її на паркінг. Немає нагрузки ні на коробку, скажімо так, ні на полуосі, ні на двигун, ні на що. На коробку саме головне. Нейтральний ручник і поїхали далі. Значить, поки прогрівається машина по кузову. Сколів немає на рахунок над стеклом, криша, немає ніяких таких візуально пошкоджень, граду немає.
По стійках теж все нормально. Значить, на ляді теж нічого такого немає, але є отут от чуть-чуть пошкодження. Далі бампер. Ну, та як машина сьомого року, от такі різні коцанки є. Тут є трошки більше. Отак. Значить, вже бампер обдивимося і поїдемо на підйомник. Тут є царапинки. Значить так, з таких, що видимих. Тут є таке пошкодження, но ржавчини немає, воно прокапане. І тут трошки є при такий невеличкий цей. Є тут царапинки. Біля ручок отакі мелкі. Поріг все нормально. Я вчора дивився, ржавчини немає. Далі все нормально. Тут біля ручки теж отак, як бере хтось. Тим більше, якщо жінка їздила. Це покриття в нормальному стані, резинки теж уплотнителі, дзеркало ціленьке, все нормально. Тут хоч і грязно, я і вчора чисто бачив, все нормально, хоч і ржи теж немає. Тут теж все нормально, на крилі ніяких видимих пошкоджень немає, це від болота оці капельки. Фари на сьомий рік теж нормальні, не жовті. Значить, по бамперу нижня губа ціла. Решітки цілі всі. Далі ця фара нормальна. Якщо вже так придиратися, отут є чуть-чуть така штучка. Але ця решітка ціла. Ну, від старості таке робиться. Значок, ну, от такий є. Трошки тут вже помутнів. Сколів таких, що немає на бампері. Ну, є от закапано, наприклад. Ну, але ну, я рахую, що не треба страдати вже таким маразмом, що там до кожної коцки дві тисячі сьомого року машину. Передній бампер, я б сказав, взагалі нормальний, отут чуть є подертість. Так, поїхали далі. Значить, лобовуха зараз подивлюся. Лобовуха, лобовуха міняна, не знаю, чи це вісімнадцятий рік чи восьмий. Ну, тобто не оригінальна, замінена. Але візуально всі уплотнителі, все нормально. Далі, якщо по кузову, Ну, є от такі чуть-чуть теж подертість. Поріг цілий. Значить так, по дверці нікого нічого немає. Ці молдинги теж нормальні, ніде не відклеєні. Тут біля ручок навіть якось гарніше. От щось чуть може є. Значить, це я вчора показував, тут продертість прокапана, нічого, ржавчини ніде немає. По арці, ні всередині. Значить, щоб відео було коротше, я ще зараз пройду, подивлюсь, чи дверки понизу ніде не ржаві. Далі, значить, ми вже пройшли отак всю машину в загальному. Багажний відсік, а відкривається зараз зсередини. Є ще такий момент. Я не знаю, що тут було. Хтось наклеїв, можливо, теж царапина. Отаке. Якщо фарбувати, тут на дверці тільки чуть-чуть от є прокапано. Ну не варто сюди фарбувати. Якщо фарбувати, якби я фарбував, то значить, ну, власник на це скидає. На ці царапини і на це. Значить, ну, це можна зробити, нічого тут не треба витягувати, ну, можливо, чуть-чуть тут витягнеться. Фарбується, значить, отак. Отак. Я думаю, отак. А може туди і не залазить. Ні, отак. А лакують, або і так і лакують, якщо зуміли, і дехто так лакує. Ну далі точно не варто. Тобто буде арка фарбована. Тако, я обдивляюся двері, показую по, по швидкому, бо буде дуже довге відео. Тут все теж порядок. Е, Салон окремо буде, значить. Тут все теж нормально, ніяких рижиків нема понизу дверя. Тут теж немає ніяких пошкоджень, мелкі царапини. Це просто бруто, це все. Вода. Тут теж все нормально. Ніяких зауважень немає. Значить, сидіння. Ладно, по сидінню підемо далі. Це буде інше. Відрізок. Значить, тут теж по дверці. Все обдивився, ніде не одного рижика. В пройомі так же само. І багажник. Тут все заводські шви. Нічого не скручувалося. Там є якась смазка, я б сказав, би стара. Тут все теж нормально. Далі. Тут іржі ніде немає теж. Отак. І далі буде. Далі, напевно, я заїду зараз на підйомник. Так, заїхали в гаражик. Будемо зараз дивитися, що робиться знизу.
Значить, поки піднімається от ліва передня стійка, пильник цілий, стійка суха. Тоже пильник цілий, стійка суха. Тут пильники взагалі нові. Це отбойники нові, пильники цілі, стійка суха. Значить, тут теж стійка суха, бачу. Пильники, отбойники так як нові. Ну, взагалі в нормальному стані, не покорошені. Дивіться, значить, дивимося двигун знизу, піддон, коробка, все візуально гарно і сухо, реально сухо, як для старої машини, навіть дивно. Рідко таке буває. Значить, тако збільшу трохи. Значить, тут де полуосі теж все сухенько, все нормально, пильники нормальні, не порвані на полуосях. Тут теж все видно сухо і нормально. Навіть балка не ржава відносно як для Форда. Ну, є там десь, це взагалі не рахується, це вже не треба страдати маразмом, як то кажуть. Значить так, пороги понизу теж цілі, скажімо так, навіть тут ніде немає пошкодження. Кузово тут оброблено, я бачу. Як для Форда мене це дивує, що Фієста сьомого року і по порогах все взагалі в ідеалі. Все реально нормально. Що, може зробити діагностику підвіски? Значить, от сайлентблоки бачу цілі.
Ну, тут ціло.
Ну, передивіться, чи щоб, якщо власник придбає, щоб знав, чи щось треба замінювати, чи ні. Значить, далі тут по кузову, наприклад. Ну, є чуть-чуть незначне це. Якась трошки є корозія позаду. Балка теж є трошки корозія. Ну, це все можна для себе обробити, але воно ще не один рік і так поїздить. Пружини навіть не ржаві, це ще не рахується ржава балка. Далі тут теж все нормально. Ну, на цих, це в кожній машині такі. Ще глушитель, скажімо так, якщо він заводський, не знаю, чи заводський, то ще він в нормальному стані. Ну, труба мокра в конденсаті і поржавіла. Прогрівання і так далі. Значить, по, по цьому відсіку теж є тут. Ну це ж все, все заводське, і якщо його хтось захоче для себе обробити, хоча воно ж так поїздить десять років без всяких обробок. Ось в такому стані. В загальному, я сказав би, для сьомого року взагалі непогано. Значить, і зараз ще хлопці перепустять, зроблять, перевіримо по підвісці, що.
Значить, перевірили підвіску. Задні стійки я вже як показував, там навіть пильники нові і отбойники. Значить, салінблоки все нормально, по підвісці все нормально. Є мікротріщини на задніх салінблоках, але вони не обірвані і нормальні. Передні взагалі навіть мікротріщин немає. Опори, е, значить, е, все добре.
Все добре, вони заводські, тільки стоять, вони ще стоять, е, вони ще стоять на закльопках, бо якщо шарова міняється, воно ставиться на болтики.
Заводські, да? А, ну да. Далі тормозні диски десь п'ятдесят відсотків є. Ну, вироботка трошки є. Але я це я зразу кидаю на цей, йому на вайбер походу. Ну, хай буде, бо я хотів окремо. Е, значить, тормозні колодки п'ятдесят відсотків, вироботка невелика тормозних е, дисків. Передні стійки теж сухі, я вже показував в минулому відео, скажімо так. Е, значить, чуть-чуть чути, якщо до кінця руля опорний, е, чи подушка, чи підшипник, що зверху над стійкою стоїть, правий оцей чуть-чуть чути, якщо до упора в цей. Але, ну, я думаю, що він ще зиму від'їздить, по підвісці так само в загальному все нормально. Значить, е, глушник теж ще в нормальному стані, це як для старої машини. Взагалі в нормальному. Можливо, його вже замінювали. Тут так само все нормально. Вона робить тихенько, ніяких на з'єднаннях цих не чути нічого. Катал є, але він там вище стоїть. Тут теж все нормально, навіть ця губа, ну там поцарапано, але нормально. І ще я, Віктор, забув сказати, отут є така штука, і тут чуть-чуть притертість, ну не знаю. Це для старої машини, тим більш для дівчини їздити немає проблеми. То вже так більш детально, і тут твоя чуть-чуть м'ятинка на порозі. Але саме головне, що вона взагалі жива і ціла, як для Форда, це по кузову, по порогах, по лонжеронах все в ідеалі. Так само, що двигун і коробка скрізь сухесенька. Реально сухесенька. Масло поміняне, бо фільтр новий я бачу, а ГРМ треба дивитися, я думаю. Така ситуація. Значить так, зробили ми оці всі дії. Е, все нормально, помилок немає. Єдине там на задній замок дверки і на те, що знімався акумулятор. І зараз я проїдуся, машина нагріта. Практично, бо були в гаражі на підйомнику. Протестую по підвісці тільки справа опорного підшипника, то і подушку чуть рипить, як до кінця рульви. Це так все по підвісці в адекваті, нічого наразі не треба міняти. Зараз проїдуся і побачимо. Ну от, переключає нормально, але тут я не розженуся швидко. Вже ми їдемо на третє. Зараз я ще виїду десь більш на якусь рівну дорогу проїдуся.
Друзі, вітаю, доброго дня. Сьогодні у нас середа перед ринком. Ходимо тут, дивимося трошки машини з людиною однею і разом зроблю е, якісь, можливо, огляди машинок. Подивимося на прикладі Тауран дизельний, на літній гумі, але от чоловік положив е, зимову гуму з титанами. Пробили його, до речі, в рідній фарбі, один і шість дизель. Будемо його дивитися, тут щось покажу вам теж огляд. І так ще декілька машинок, можливо, невеликий огляд, бо завтра в нас ринок і немає багато часу, але от таку машинку хочемо подивитися. Тому, друзі... Так, побували ми на ямі, подивилися Тауранчика один і шість дизель. Значить, він з Норвегії, але не ржавий. Як не странно, але він реально не ржавий. Ну, навіть рычаги, бачите, які. одинадцятий рік Тауран, один і шість дизель. І глушитель не ржавий, якісь чудеса. Згоріла тут переноска, не робить. Ну, отак покажу вам трохи. Що побачите, скажімо так. Бачите, не ржавий взагалі по кузову. Значить, захисту немає. Тут все в воді, десь ми їхали по воді. Є, до речі, вебасто. Є от розетка на підігрів тосола. Ну, двигун, коробка візуально сухе, просто їхали по воді, все мокре. Ну, ну так. Немає часу знімати щось обширні огляди. Чисто отак подивились на ямі, але рішення е, чоловік буде приймати не зараз. Так, друзі, буду по ходу знімати, бо сьогодні немає часу огляди робити. Значить, дивилися Тауранчика один і шість і Mitsubishi A S X один і вісім дизель. Зараз покажу. Теж подивимося. Тільки капот передутий. Машина вся в рідній фарбі. На зимовій гумі. Легкосплавні диски. Значить, одинадцятий рік, один і вісім дизель, дев'ять шістсот вартість. Безключовий доступ, панорама присутня. Така теж цікавий варіант, хто хоче на механіці. Чотири стеклопіднімачі, електросидіння.
Шкіряний руль, руля ніхто не фарбував. Значить, двісті двадцять сім заявленого пробігу. Зараз по карвертикалу, до речі, людина закинула буде звіт. Подивимося, що скаже карвертикал, музика Райфордер. Значить, є підігріви сидінь, панорама є. Така машинка. Передній привід, автомобіль, гума зимова. Так, камера заднього виду є, фуркопчик є.
Механизм здесь, да? Ні. Що? Знімайте не
Вона передній привід, правильно?
Так. Дайте я здам назад, бо там не було.
Ну, так, такий автомобільчик, в загальному непогане авто. Вже хтось їде. Ну, скажімо так, в ньому треба, той, не треба. Ох, він щось димить. В ньому вирізаний сажовик. Треба його прогріти. А, ну, більш детально будемо, значить, щось ще покажу. Друзі, так як сьогодні немає часу робити огляд, що вийде, те зроблю. Зараз Меганчик тільки виїхав в перший ринок. дванадцятий рік з Голландії в рідній фарбі. Бачите, чистий дванадцятий рік, вже є в нього ледовські фари. Значить, ну, ви зрозуміли, про що я говорю. Значить, зимова гума. Навіть тормозні диски, я б сказав, би нормальні, але трошки є вироботка. Зимова гума такий. Зараз покажу вам його. Ох, які тут підсвіточки. Дальше. Що тут у нас йде? Значить, звичайні не резинові. А, він ще й не підготовлений, напевно, не хімчищений, бачу. Так, коврики тканині, клімат, шестиступочка, ну все, навігація, як має бути, мультикермо, пробіг, зараз поклацаємо. Зараз обійдемо. Ще цінника навіть немає. Тут він код. Отакий хтось тюнінг зробив підсвітку синю. А він, напевно, його тільки забрав з таможні, я так поняв. Задні парктроніки є.
Рідна фарба, це вже щось говорить. Так, полочка є. Що тут є, зараз подивимося. Коротше, запаска тут не йде. Запаски немає. Зараз, зараз. Що тут вже ви бачили? Ну, ця машина як приїхала з Голландії, до речі. двісті тридцять сім.
Фінансування Євросоюзу Радою українському уряду в рамках програми сягнув понад шістнадцять мільярдів євро.
Так. Ось такий автомобільчик.
Йдеться у повідомленні. Нагадаю, що Україна отримує ці кошти, втілюючи реформи, які вона планує здійснити в рамках процесу.
Двигун робить гарно, м'яко.